День перемоги, що найперше ви зробите?
Я, напевно, <laughs> розплачуся.
Поїду додому в Херсон. Так, це буде перше, що я зроблю. Ну, а потім, мабуть, мабуть, накидаюсь трошечки. Ну, да, да, ну так, трошечки.
Позвоню всім своїм близьким та рідним та привітаю їх, скажу, що ми це пережили. Мабуть, це зроблю. Ну і ввечері відсвяткую. Потім буду стібати усіх руських, що вони ніхто.
Скажіть, в день перемоги, що перше ви зробите?
Я навіть не знаю, відзначу перемогу якось. І своїми друзями всі зустрінемося. І все, напевне, що. І привітаю всіх своїх близьких та знайомих з перемогою.
Дуже сильно хочу додому, я з Херсону сама. То я дуже чекаю цієї перемоги.
Знаєте, я би сказав, що я би, так як багато людей говорять, щоб випили, так як я взагалі не вживаю алкоголь, я навіть не знаю. Я <laughs> з сім'єю десь кудись, мабуть, на відпочинок.
Хто його знає? Що? Ні. Головне, щоб скоріше.
Перше – це посмішка. Посмішка, тому що м, довгоочікувана ця подія, яка вона відбудеться. Я думаю, що посмішка – це радість. Ми до неї доживемо, радість буде. Є, Бог допомагає тим, кого скривджують. І український народ переможе росіян.
Піду до церкви, подякую Богу, що нам допоміг перемогти.